Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо запіканку із гарбуза та курки. Загалом запіканки – це достатньо проста страва, яку ви можете робити за своїм смаком. Варіювати кількість овочевої частини, м'ясної частини. Головний принцип – зробити все до вашого смаку. Для приготування я сьогодні взяла кілька видів диньок, мускатну та такі от звичайні. За сортом вони називалися бейбі. От, передані з Голландії, тому точніше зорієнтувати не можу. Е, сама м'якоть у них дуже солодка. Кілограм курячого філе із частини стегна. Можете обирати куряче філе грудку. Сметана три з половиною столові ложки, три яйця, двісті грам сиру моцарелла, обираєте будь-який е, легкоплавкий, дві цибулини. Засмажувати я буду на топленому маслі. Ну і спеції та приправи: сіль, чорний перець. Ну, тут у мене суміш перців та приправа до курки. Тож, приступаємо до приготування. В першу чергу наріжемо філе невеличкими шматочками і обсмажимо її на топленому маслі. Пательню я вже поставила на розігрів. Одна у нас буде для м'яса, друга для цибулі. Цибулю, звісно, можна класти і сирою, вона встигне приготуватися. Але тут вже дивіться за своїм смаком. Я хочу, щоб вона була присмажена, щоб був інший присмак. От. Ну, нарізаю на такі довільні шматочки. А цибулю нарізаю з такими четвертинками, кільцями, яку також будемо обсмажувати. Масло розтопилось, можете обсмажувати на будь-чому. На олії, на смальці, що вам більше до вподоби. Я просто хочу зберегти такий більш вершковий смак, от пронести через всю страву. Сметана, сир, то вже й обсмажувати на маслі. Так, а сюди цибулю. Курку тут хочу приправити. В цій приправі є вже трошечки солі, тому підсолювати буду, звісно, менше. Перцю тут для мене, звісно, мало, тож додаємо суміш перців.
Ну, ось так перемішала і смажу до повної готовності. Якщо десь там щось всередині ще буде сирувати, звісно, воно потім допечеться. Але я просто хочу зменшити час приготування страви в духовій шафі. Пекти можна і сире м'ясо закладати, але тоді температура вища, час приготування довший. А так ми цей процес оптимізуємо. До цибулі додаю пів чайної ложки цукру і обсмажую до такої припасирової, точніше сказати. Не обсмажую аж-аж, а припасировую, щоб вона була така прозоренька і злегка-злегка золотиста. Поки обсмажується м'ясо з цибулею, підготую гарбузики. Звісно, їх треба почистити, серединку дістати. На камеру я зараз просто хочу розрізати, показати вам, які вони всередині, їх відмінність, скажімо так. Тут у нас всередині така картинка. Візьмемо один із цих гарбузиків. Я всі використовувати не буду. Я зараз по ходу справи. Ем, ну, перша відмінність, що ця легше розрізається, звісно. От. Ну, ця світліша і насіння більше. Ну, тож, будемо бачити, скомбінується, одна другу доповнять. Зараз їх насіння вийму, обчищу і наріжу кубиками. Скільки буду брати, я просто відразу буду форму їх викладати. Мені потрібно, щоб закрило дно у формі. Тож таку кількість і буду використовувати. Для приготування обрала ось таку скляну форму. І зараз буду відразу різати і викладати форму, дивитися, щоб у мене дно форми все було закрито гарбузиком. Нарізати буду таким невеличким кубиком. Гарбузу нарізала і, чесно кажучи, вистачило би і самої тої мускатної, але вже ця бейбі була обчищена, тож вирішила і її використати. Ось так у нас вийшло. Зараз підсолю і просто тут перемішаю. Курку я вже дістала. Сік, який утворився от разом з маслом, я також окремо зібрала, будемо використовувати. А цибуля, ну це анекдот просто вийшов. Я лише одну порізала і посмажила, а пізніше виявила, що у мене ще одна лежить сира. Ну, поспішиш, людей не смішиш. Отже, в мене зараз друга смажиться, а ми тим часом зробимо заливку. Сир натираю на крупну терку.
Сир натертий. Далі переходимо до яєць. Яйця збиваємо, додаю сметану та додаю сир. Отже, збираємо нашу запіканку. Це я злила з пательні жир і сік, який утворився після смаження курячого філе. Там же ж якраз самі смаки лишилися. Розподіляю і додаю половину нашої заливки. Зараз тут ще гарбузик дасть свій сік. Далі додаємо курку та цибулю. І додаю решту заливки. За бажанням, будете бачити вже в ході, як вже ближче до готовності, можна буде ще натерти сиру і зверху зробити таку вже більшу скоринку. Ну, все за вашим смаком. Духовка вже у мене розігрілась, сто вісімдесят градусів, тридцять-сорок хвилин печеться. Це вже дивіться по, по своїй духовці, по готовності. Такою бамбуковою паличкою там, чи зубочисткою, як, як достанете. Тут у нас же ж все готове. Нам головне, щоб гарбузик приготувався. Нарізали дрібно, тож багато часу не займе на приготування. Відправляю в духовку. Пройшло вже тридцять п'ять хвилин, все у нас шкварчить, кипить та, звісно, готове. Тож дістаємо та будемо смакувати. Запіканка готова, тож лишається лише скуштувати. Звісно, коли вона захолоне, вона ще більше затужавіє.
Але ми будемо насолоджуватися вже і зараз. Чекати ніхто не буде. Угу. Ну, звісно, зараз вона поки розвалюється. Ну, а згодом, коли прохолоне, звісно, буде трошки триматися купи. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось, і курочку, і гарбузу взяти. М-м-м. Дуже смачно та ніжно. Солоденький гарбуз, сметана, сир дають таку свою вершковість, курочка приправлена, і все це дуже соковито. Тож, нам смачного, вам натхнення на приготування, коли ж, як не восени, готувати страви з гарбуза. Е, до речі, якщо вже поза сезоном готувати, я от так зараз подумала, можна замінити гарбуз морквою, але переконайтеся, що вона така от солодка-солодка, бувають такі сорти солодкі. От, тож, не бійтесь експериментувати. Дякую за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Це для мене дуже важливо. Та чекаю вас в наступних відео. До побачення!